Всім привіт! Думала сказати доброго ранку, але він зовсім не добрий. п'ятнадцяте січня, і ми, хлопці он причепляють телегу, їдемо купувати сіно там, де купували солому. Поки є в людини ще сіно і є в нас гроші, щоб далі було спокійніше на весну. <clears throat> Ну, може, там щось зніму і розкажу, які там ще тюки залишилися, скільки ми візьмемо. Ціна була від шістдесяти до вісімдесяти гривень, ну, не знаю. Пасмурно у нас сьогодні, пів на восьму ранку. Настрою немає ніякого. Все, піду вдягатися. Ми вже вдома. Йду розказати і показати. Забрали ми ще оста... остачу соломи, залишки. Шість тюків по ціні п'ятьох. По шістдесят гривень. Вже соломи там немає. Розібрали всі сімсот тюків, які були в людей з осені. І сіно забрали майже все. Там залишилось сім тюків, ті, що менші від цих. І вісім тюків, які не пройшли пробу, так сказати. Вони лежали в сараї внизу, хоч і на плівці, але підпріли. Ну, знизу невідомо, чи там оце стільки, чи півтюка. Кожен же ж не розпакуєш, не подивишся. Цього сезону дві тисячі двадцять другого року сюди склали. Це наше сіно. <clears throat> вісімдесят гривень тюк, солома шістдесят і маленькі тючки. Тут сорок тюків здорових і два маленьких по п'ятдесят. Ой. А що робить? Дорого. Дешевше немає. Є навіть ще дорогше. І в Конотопському районі, і в Сумській області, і нам далеко їхати, те на те ще й дорогше вийде, якщо платити за топливо. В кожного по-всякому буває. Виходить у когось заготовити відразу влітку і на весь сезон.
Хто думає, що в селі в кого корови все так дуже гладко і все виходить, зайдіть у Фейсбук, підпишіться на групи «Щаслива корова» або «Присадибне скотарство корови». Може, ще якісь є, і побачите, як люди бідкаються. Я вже не кажу за хвороби, а за їжу, скільки що коштує. Жому сухого в нас в Конотопі. Я в одній аптеці питала, де ми в тому році брали. Кілька мішків, так, чисто символічно. Немає. Макуха по десять гривень кілограм. А що того кілограма для корови? Тому держиш уже, знаєте, бо нікуди завів, так держиш. А якщо у вас є можливість не тримати корови, то й не тримайте. Нічого її починати. Вівці до обід були там, де солома, а це зараз тут. Я в них вичистила, бо зранку ми поїхали не вичищено. Де ви там, не видно вас? Їдять. Малу випустила, красуньку поїли, кашку і побігли назад. Ще мають до нас приїхати на тринадцяту годину з ферми вивезти навоз, погрузчик і ложка. Ну, це ми так називаємо. Вивезти на город. Поки земля мерзла, поки не так втрамбується, як навесні, тоді після цих погрузчиків на городі каток. Навіть не, не оранка, не культивування, нічого йому, не боронки не розбивають тих грудок. От так. Такі в нас справи. Покажу ще наших курочок. Ось вони. Цвіте у мене кала на вікні. Не знаю, чи видно там її, чи ні. Покажу ще, скільки ще хлопці сирих дров привезли. Це дрова не крадені, це дрова із там, де ми жили, з попереднього двору. Позаростало все. Тому це звідти дрова, це не з лісопосадок і не Клинок. В основному клинок. Ми таким раді. У нас тут такі домики, і там спереді, і за нами туди ще два. Один газифікований, той, що туди сусіди, один ні, так як і в нас газу немає. А всі, абсолютно всі по ту сторону. У нас фермер живе, трактори, комбайни і так далі, і той не палить газом. Ніхто в нас не отоплює газом. Їжу варити. Ото, я знаєте, як тільки того, що балон не закінчується і все. А в нас усі дровами топлять, і цього року навіть у людей не було такої можливості, бо люди як чекають паїв, гроші за паї, щоб тоді замовити дві-три машини дров, а паї в нас ось віддають ось-ось тільки. Тому люди, які раніше купували, цього року мало, помалу старалися заготовити десь дров і все рівно топлять дровами, не газом. Щоб протопити отакий домик навіть утеплений, треба тисяч десять. Тисяч десять треба. Тато пішов, рубає. Світла немає. Вимкнули в десять, вимкнули в дванадцять. Ну і на тому дякуємо. Грузять. Обіцяли нам ще... Ой, без вас нікуди. Обіцяли нам ще на п'ятницю, але зламався погрузчик. І сьогодні обіцяли на тринадцяту, а ну дякувати, що приїхали хоча б в такий час. Пів на третю дня.
Вон там грузять. Мені ще боязко так підходить близько знімати. <laughs> Ну, слава Богу. Багатство сільське грузимо. Хто думає, що в селі мед, на погрузчику, до речі, працює наш сусід, який живе он там. Через один будинок від нас. У них були такі ж самі корови. Також так само вивозили по городу, заїжджали і вивозили гній. Розкидача немає, ну, є у фермі, на фермі розкидач, але він не робочий. Він у, він у них більшу частину року не робочий. Бо самі на полях вони розсипають великими такими розкидачами, дуже великими, такий до нас і на город не заїде. Ну нічого, добре, що вивезти. Легше вже буде його по городу розвозити возком, ніж і тут нагружать, і там возить. Мені так холодно чогось вийшла. Рука труситься. Ото такий називається ложка. Ну, ложок дві буде. Ну все, піду я. Вийшла, трішки зазняла. Отакий у нас сьогодні день. Слава Богу. А ну ще вернуся. Буде ще догружати, чи може в один усе влізло. В ложку в цю влазить, по-моєму, дванадцять тонн. Останній раз, як ми вивозили, не пам'ятаю, коли це було. Ой, щось мене так колотить, холодно. То дві ложки в нас вийшло. Ну, а це ж хлопці чимало й самі вивозили.
Повезли першу партію, ще все й не влізло. Ну, воно склалося дуже добре. Сусід пішов додому, он там вони живуть, через будинок від нас. А так, ну все в один все рівно все не влізе, щось останеться, розкидаємо по цьому городу. Ну, добре й так, наче й земля не так присіла, бо мерзла, ніж весною. Ще трошки душа успокоїлася, це від-, одвічна проблема, особливо це в нас отут такі, не, ніяк не заїдеш, тільки з города, і, і немає таких уже, щоб тобі хтось вивіз. Це добре, що з ферми. Так, завферма така гарна людина, що пускає трактори, бо не знаєш, куди й рипатися. Пораться ще рано. Охрана. <laughs> Ой, ох-, ой, охоронець. Ірпінець.